Юрій Валерійович.
Значить, е, е, коротко розкажу предісторію. У дві тисячі п'ятому році міською радою був написаний, наданий у відділ архітектури районної державної адміністрації е, перелік з назвами вулиць нашого міста. Е, З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли почала діяти реєстраційна служба, то, як виявилося, що на основі цього листа е, інформаційний центр е, Міністерства юстиції України сформував єдиний реєстр назв вулиць і, е, відповідно, тепер всі реєстраційні дії вибираються із е, цього єдиного реєстру. Значить, е, до нас е, звернулося шістнадцять жителів провулку е, Шкільної, як у нас називалося, е, по, вірніше не так, е, е, провулку Шкільної, у них, е, ну, і йшло у нас у переліку шкільної. Але е, Б Т І, коли реєструвало всі, е, всі будівлі, писало в технічній документації провулок Шкільний. Тепер, щоб людям зареєструвати в реєстраційній службі, у них нема в переліку вул-, е, провулку Шкільний. Є в переліку провулок Шкільної, і це по всіх... е, Я зустрічався із е, жителями, є заява від жителів, вони просять внести зміну, це тільки е, сесія повинна вирішувати, просять внести зміну в назву вулиці з провулку Шкільної на провулок Шкільний.
Ну, на російській мові, школьний.
Школьного.
І дане рішення подати до Чернігівської філії Д П інформаційний центр Міністерства юстиції для внесення відповідних змін до словника вулиць.
Ви. Ви.
Я вам зачитав проєкт.
Ты представляешь, как дожились.
Хто за те, щоб внести зміни, прошу проголосувати.
Була Енгельса і Карла Маркса.
Так а тоді що людям робити оце по цьому питанню?
У них усіх на шкільний зроблено.
У них документи є.
А якщо правоустанавливаючі документи?
Хто проти?
Так на шкільний же зроблено право.
На шкільний зроблено.
Хто проти?
Я вже кажу, хто проти?
Хто проти?
Утримався.
Тому Одноголосно.
Рішення прийнято.